Не знаю, я только приехал, тут полностью подъезд разваленный, тут наверняка есть жертвы, тут куча раненых.
Коли почули вибух, ми були коло машини. Ми якраз вийшли, бо нам було треба їхати до Києва, і ми вмовили доньку піти з нами. Ми знайшли чемодан з моїми вечірніми платтями, тому коли Російська Федерація розвалиться, мені буде що одягнути.
Слава богу, живой. Живой, да. Сейчас Катюху дождемся. Мы позвонили им, он с невестой там. Мы позвонили, она сказала, что ее привалило и Костя где-то. И я приехала сюда, я когда приехала, дом обвалился на глазах у меня. Невеста Катя, да, они жили вместе здесь.
Отвечала, да? А Катя сейчас там.
Да, я надеюсь, достанут. Она маленькая, ей много места не надо там.
На цьому місці, відповідно, попереднє або «Іскандер», або Х-22, тому що руйнування досить значні, фактично цілого, тобто кварталу немає. У дві хвилі, тому що намагалися, напевно, зачепити найбільшу кількість населення, людей, там служб, які прибували на місце, в тому числі для ліквідації наслідків.
Да, все, да, мы идем. Давай.
Удар і накрив дитину. Ну, мене ви бачите. Тут щось плече пробито, простреляно чимось. Але, ну, я зараз поїду в лікарню, бо моя сім'я в больниці. Дуже багато людей повертались. Не було тут нікого воєнних взагалі.
Ну, посмотрите, парк какой вот тут. Да, люди гуляют по утрам. Даже в войну гуляют по утрам.
На зараз важких пацієнтів в лікарні нараховується троє. Одна лежить в реанімації в вкрай важкому стані з пораненням голови, кінцівок і грудної клітини. Друга з травмою легень і травмою м'яких тканин знаходиться у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги. Одна важка пацієнтка перебуває в нейрохірургічному відділенні. Стан всіх інших середньої важкості і задовільний.
Дуже багато руйнацій, і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів.